Все починалось з приставки Dendy, старого телевізора Десна і двох китайських джойстиків. Цей магічний набір став першим провідником до ігросвіту, який ріс і розвивався всі ці роки разом з тобою. Повертаючись до витоків, на думку одразу ж спадає Mario чи Battle City і довгі вечори в колі сім'ї чи друзів, допоки орел не впаде, так би мовити. З тих часів в пам'яті виринає легендарна Contra, шутер на двох, який час від часу міняв ракурс рівнями і намагався здаватись максимально серйозним бойовиком в стилі Шварца і Сталлоне. А от Lode Runner, до прикладу, взагалі був далеким від серйозності, хоча коли справа доходила до конкуренції, гра перетворювалась на корейську кіберспортивну дисципліну. Тоді наприкінці дев'яностих дуже яскраво на фоні інших ігор різнились файтінги. Приставка немов уособлювала компанійськість, була таким собі символом спільного чудового часопроведення. І це дійсно правда, хоч сьогодні її функціональність дещо змінилась. Такі ігри, як Mortal Kombat чи Tekken, люди на Dendy задротили роками, як і Teenage Mutant Ninja Turtles Tournament Fighters. Це був теж тогочасний топовий файтінг у всесвіті черепашок. З іншого маємо файтінг адвенчуру Battletoads and Double Dragon. Саме цю гру виділю, оскільки це була справжня висота, в котру просили пограти всі. Але й в Денді не грав, якщо в качок в Duck Hunt не стріляв. На той час це була технологія прибульців, не інакше. Ну а після школи поганяти в Excitebike – суцільне задоволення, в котрому можеш викручувати на максимум не тільки ручку газу, але й власну фантазію з місцевим конструктором карт, який дозволяв понаставляти навіть найвищий гірок, перетворюючи гру на справжній екстрим. З приставки Dendy апгрейднемось до першої Sony PlayStation, яка захопила ринок під кінець дев'яностих цілою купою неймовірних хітів, які продовжують виходити й досі. Достатньо лише одразу згадати про Resident Evil, а особливо другу частину, яка лякала до мокрих трусів. Сиквелу не тільки вдалося переплюнути оригінал в плані атмосфери, але й суттєво розширити ігрові можливості і покращити графіку. Після цієї гри не одна постіль була змінена, а от після Crash Bash не один джойстик був розбитий. Чудова гра з серії, яка пропонувала постійну й жорстку конфронтацію на чотирьох, як і багато інших ігор тогочасної плойки, так як вона була максимально налаштована на компанію гравців. Пофанитись можна було в Road Rash Jailbreak. Це мотосимулятор, в котрому можна було і треба було бити з іншими гонщиками на дорозі. В хід йшло все – від дубинок до лат з паркана тьоті Галі, а гонщики ділились на спортиків і байкерів. Це була дійсно забавна річ, як і Twisted Metal. Легендарна серія, в котрій брав на себе керування бойовою автівкою і повинен був знищити всіх інших опонентів.
Для цього юзались різного плану ракети, бомби, міни, кулемети й крута фізика, а в кінці треба було перемогти боса. Третя частина – це вершина серії, але й наступні ігри теж непогані, особливо Small Brawl, де треба було ганяти іграшковими машинками. Класичне раллі – наступна типова забавка, яку просто називають гонки. Серед топових V-Rally від чуваків, які зробили Need for Speed. Власне, гра й входить до серії Need for Speed. Пострілятись можна було в Syphon Filter, а також в легендарні Medal of Honor один і Underground. Про серію у нас недавно вийшло відео, тож гляньте одразу після цього. Більш специфічний шутер Small Soldiers – гра по одноіменному фільмі, в котрій шпілиш за іграшкових солдатиків. Весела і швидка була гра, як і Demolition Racing з постійною трощею автівок. Якщо ж хотіли перевірити свої навички водіння в соло, заходили в драйвер і кожної місії намагались ховатись від копів. Ховатись від останніх доводилось і в першій Grand Theft Auto. З інших перспективних та сюжетних розваг назвемо наступні ігри: Star Wars, Blade, Tomb Raider, Spider-Man і Legacy of Kain Soul Reaver. Ці ігри були топами з топів на сонці, та тепер перейдемо до П К. П К – це вічна константа, яка була, є і буде. Саме так мислять геймери. І правильно роблять, бо це ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому на П К можна було поганяти в перший Принц Персії. В дев'яносто другому на світ виходить Wolfenstein три D і породжує моду на швидкі, кроваві та брутальні шутери. Так на світ з'являється серія Doom і Quake. В дев'яносто дев'ятому на світ виходить Unreal Tournament і посилює загальну м'ясорубку. Але народ тоді обожнював позалипати у Worms чи в Pocket Tanks. Це були одні з небагатьох ігор, які за одним компом збирали цілу юрбу хлопчаків. Більш посидючих збирали і навічно забирали в себе Heroes Might and Magic три, досі жива легенда. Інші ж надавали перевагу бездумному знищенню всього і вся в Diablo, особливо в другій частині. Треті орієнтувались на стратегії по типу Stronghold чи Command and Conquer Red Alert два. Але й динаміки вистачало, достатньо взяти лише Carmageddon, Half-Life Return to Castle Wolfenstein. Ми доходимо до часів, коли світ побачив першу готику і назавжди полюбив відкриті світи, а також до повної сингулярності, виходу на світ К С один і шість. А в які ігри ти найбільше грав у своєму дитинстві? Пиши комент і не забувай про підписку. На сайті інтернет-магазину ArtLine завжди можеш купити топовий ігровий П К. До нових зустрічей на цьому ж місці.